Тільки після того я повертаюся до відео з відчуттям, що ну я теж красава, ну ну, ну давай, що ти там? Вілу відгрохав, я теж молодий, я креативи сьогодні зробив, я крутий. Для того, щоб надихнутися, дивіться на інших людей як на референси, що можна ще й отак, можна ще оцього навчитися. От дивіться, без презирства, без оцього порівняння, оцей а, постійне загравання, нам розказують, що тільки себе з собою, ну не можемо ми тільки себе з собою. Ну давайте будемо чесними, супер класно, коли так, супер круто, я теж раджу це робити. Але якщо ви вже порівнюєте, це часто йде, безумовно, через те, що вас порівнювали в дитинстві з кимось. І ви вже такий. Ви змушуєте себе думати тільки про себе, але воно все одно вилазить, що ви дивитесь на інших. По-перше, порівнювати себе з собою. От прям дозволяйте собі порівнювати себе з собою і тільки в найкращому напрямку. Тобто, ще раз, якщо вам дуже хочеться себе порівняти, от ви дивитесь відео і бачите, що хтось суперпродуктивний, а ви ні. Супер, в цей момент ставимо на паузу і знаходимо моменти в своєму житті, де я зараз продуктивний, навіть якщо я не продуктивний, я продуктивніший, ніж вчора. Я послухав Женю на цьому ефірі, я став більш продуктивний. Супер, я молодець. І тільки після того я повертаюся до відео з відчуттям, що ну я теж красава. Ну ну, ну давай, що ти там? Вілу відгрохав, я теж молодець, я креативи сьогодні зробив, я крутий. Обов'язково повертайте собі це відчуття, м- енергію презирства. Презирство, воно направду дуже м- класна емоція, і в нього є така особливість, що тут же у нас знаходиться і гордість, і повага. Ні, звісно, є не дуже хороші речі, але е, враховуючи, що презирство – це про порівняння, то коли я м, порівнюю когось з кимось, себе з кимось, я можу вивести це презирство в те, що я бачу, що хтось кращий за мене, і я можу цьому навчити. Як тільки ви переводите презирство в позицію те, що я бачу в іншій людини, це просто вектор, куди я можу рухатися, можу не рухатися. Це зараз мені прийшло не для того, щоб я відчув, який я невдаха, а для того, щоб я зрозумів, що я можу і, можливо, навіть краще. Для того, щоб надихнутися. Дивіться на інших людей як на референси, що можна ще й отак, можна ще оцього навчитися. От дивіться, він вміє дуже класно готувати, я можу так само. Він вміє дуже класно. Як тільки будь-яке порівняння у вас закінчується фразою «я можу так само», ви побачите, наскільки багато там ресурсу. І направду для бізнесу емоція презирства, вона дуже є ресурсною, дуже, дуже класною, тому що вона дає можливість порівняти і навчитися, порівняти і почати рухатися, порівняти і десь позаздрити в хорошому сенсі. А ну круто, як у нього все вибудовано, а ну розберуся, як це робить, а ну де він цього навчився. І починаєте робити щось подібне. Тому презирство для бізнесу супер корисно. Хто там е- казав, що він дуже класно Взаємодії з презирством, вітаю! У вас вже є супернавичка. Тільки ваша задача змістити фокус з позиції, о, так, змісти, зрозуміти свою точку і куди рухатися. Бо без презирства, без оцього порівняння, оцей а, постійне загравання, нам розказують, що тільки себе з собою, ну не можемо ми тільки себе з собою. Ну давайте будемо чесними, супер класно, коли так. Супер круто, я теж раджу це робити. Але якщо ви вже порівнюєте, це часто йде, безумовно, через те, що вас порівнювали в дитинстві з кимось. І ви вже такий. Ви змушуєте себе думати тільки про себе, але воно все одно вилазить, що ви дивитесь на інше. Окей, давайте використовувати цю силу на те, щоб у нас ми отримали з цього ресурс. І з презирства ми отримуємо можливість, і я можу цьому навчити. І якщо ви знаходитеся в стані презирства і не робите нічого через те, що ви заганяєте себе в стан, що я нічого не роблю, я не вдаха порівняно з іншими. Супер, я знаходжуся тут і зараз, я маю отакі, отакі ресурси, і я можу навчитися, як він. Зрозуміло вам про презирство? Що тут робити? Ловити момент, коли відчуваю, що я не ок, і сприймати це як зону зростання. Чи зрозуміло це? Поставте мені знаки окликів, якщо з презирством розібрали. Треба є, Світлана. Якщо не зрозуміло, поставте запитання. Як завжди, у нас система однакова. Чекаю від вас або запитань, або знаків оклику. З гнівом що? Гнів – це емоція, на якій ми відчуваємо найбільшу енергію. Презирство і заздрість – це одне і те ж. Дивіться, будь-яка емоція має певний спектр в комбінації з різними емоціями. Е- в заздрості найбільше презирства, ну, якщо ми беремо по спектру. Просто там, окрім е- презирства, ще є трошки страху, що я чогось не отримаю, тому я заздрю.